Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную розглянути таке завдання. Зведіть до стандартного вигляду одночлен та вкажіть його коефіцієнт та степінь. І маємо ось такий одночлен. Мінус дев'ять а у четвертому степені бе ем помножити на два а бе помножити на три бе ем у квадраті. Даний одночлен у нас записаний не у стандартному вигляді. І тому ми не можемо зараз сказати його коефіцієнт та степінь. Тому, щоб виконати завдання, ми спочатку зводимо до стандартного вигляду, а вже потім працюємо далі. Що значить звести до стандартного вигляду одночлен? Ну, в нашому випадку це просто помножити ось всі ці три одночлени. Я пропоную розписати, що ми робимо. Але коли ми будемо розписувати, ми будемо спочатку перегрупуємо числа з числами, подібні букви будуть стояти, от, наприклад, А у групі з А, Б з Б, М з М. Що отримаємо? Мінус дев'ять помножити на два, помножити на три. Тобто виписала поки числа. Далі А у четвертому степені помножити на А. У останньому одночлені А немає. Далі Б беремо ось з першого одночлена, з другого одночлена також є Б, і з третього також Б. І М. В першому це М, в другому М немає, в третьому М у квадраті. Ось так розписувати взагалі не потрібно. Я вам просто хочу показати, як це відбувається. Взагалі, як ми дивимося завжди на наш одночлен і вже усно обчислюємо значення. Ну, щоб не виникало питань, де взялось що, я вирішила розписати. Дивіться, зараз ми множимо. Тепер що? Числові значення, все, що згруповано, ось букви, так? Мінус дев'ять множимо на два та на три, отримаємо мінус п'ятдесят чотири. Далі А, у якому степені А в четвертому помножити на А. Ми знаємо, що якщо степінь не надписаний, показник степеня, тобто, то там стоїть одиниця. Тобто А в четвертому помножити на А в першому. Це буде А у п'ятому степені. Пам'ятаємо, що коли ми множимо степені, то ми залишаємо основу ту ж саму, а показники додаємо. Далі множимо b. Дивіться, b на b на b. Це буде b у третьому степені і m у третьому степені. Дивіться, все. Ми записали одночлен у стандартному вигляді.
Ось на першому місці у нас стоїть числовий коефіцієнт. І далі у нас стоять множники зі степенями різних змінних. Все як по правилу. І тепер, після цього, ми можемо вказати коефіцієнт і степінь одночлена. Дивіться, я ось виділила вам цей рядочок, який я розписала, і надписала, що розписувати це не потрібно. Це я просто вам пояснила. Коли ви робите завдання в зошиті, не розписуйте, ви це все побачите усно. Це лише для того, щоб, ну, можливо, комусь дуже важко зрозуміти, де у нас беруться числа та букви. Тому я розписала. Взагалі це не робиться. Так, і тепер переходимо до визначення коефіцієнта та степеня. Дивіться, коефіцієнт – це ось цей числовий множник, який стоїть перед на початку, тобто на початку одночлена, перед буквенними значеннями. Він дорівнює у нас мінус п'ятдесят чотири. А степінь одночлена – це сума усіх показників степенів, усіх змінних, які входять до цього одночлена. Дивіться, у нас тут А у п'ятому степені, Б в третьому, М у третьому. Тобто ми повинні додати ось це п'ять плюс три плюс три. Що отримаємо? Ми отримаємо одинадцять. Тобто степінь одночлена одинадцять. Ось і все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе.